Тим часом серійний палій автівок з'явився у середмісті Сум. На його карбі вже два десятки знищених машин. І на будь-який смак. Де старенька ВАЗівка, а де новий кореєць. Міліціянти намагаються зловити зловмисника вже кілька місяців, але поки марно.
Не дай Бог, десь у когось этот, буде пожар, машина ж не підійде.
Чи пожар, чи скоро підійде.
Вони одна коло одної стоїть, ну хіба так можна?
Бабусі біля під'їзду невдоволені паркуванням транспорту під вікнами. Та останнім часом машин тут точно поменшає. Автівки масово палять невідомі.
Ну, наверное, машин шесть точно сгорело. Вот этом подъезде. Ну, за домом еще одна. Э, Там э, через дорогу еще одна.
Олексій зняв квартиру у цьому районі кілька днів тому. Машину під вікнами залишав двічі. Перша ніч минула спокійно, на другу розбудила сигналізація.
Вышел, смотрю, машина горит. Э, ну, я попытался открыть, но аккумулятор, скорее всего, уже сгорел, а огнетушитель находился в багажнике. Ну, я вызвал пожарных. Благо всему, пожарные приехали быстро.
Такий «Хюндай» коштував шістнадцять тисяч доларів. Збитків нарахували на п'ятнадцять тисяч.
Реально, получается, ущерб видите сами. М, Ну, это основная часть, семьдесят процентов автомобиля.
Цей «Форд» згорів тижнем раніше. Його власник навіть за кредит не розплатився. Ще років зо два залишилося.
Автомобиль э, пять лет время от времени ночевал в- в- во дворе с соседями многоэтажного дома, где я проживаю. У меня достаточно теплые, нормальные человеческие отношения. Мне лично никто не угрожал. Она стояла на проезжей части, то есть не на газоне, она не мешала проезду <clears throat> других автомобилей.
Підпалюють машини зазвичай глупої ночі, розповідають мешканці будинків. Розгледіти обличчя лихочинця жодного разу не вдавалося.
Начинает загораться и из-под колес.
Ага.
Ну, видно, какой-то пакет бросают. Он не поджигает ничего, а пакет бросают, и пакет начинает воспламеняться.
Спершу мешканці підозрювали у злочинах працівників стоянок або С Т О. Нині певні, це справа рук бешкетників, які дедалі більше нахабніють від власної безкарності.
Міліція зафіксувала дев'ятнадцять випадків підпалів машин. Е, Спосіб скоєння злочинів е, майже в усіх випадках був однаковим. Е, Міліція сьогодні проводить оперативно-розшукові заходи, є певні напрацювання, але говорити про них ще зарано, м, аби не нашкодити слідству.
Власники понівечених автівок сподіваються, що коли палія таки затримають, він виявиться достатньо заможним, аби компенсувати збитки за свої розваги. А поки не сплять ночима і як можуть охороняють своїх залізних коней. Юлія Зайцева, Олександр Фечун, Сумська область, Н Т Н.